В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. Сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Крут. Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині чергових колаборантів. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі російські окупанти обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. По одному з сіл вдарили важкою артилерією. Загиблих та постраждалих немає. За уточненими даними, уламки збитого на Синельниківщині безпілотника впали на територію агропідприємства. Побили дах будівлі, люди цілі. В інших районах тихо, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на понеділок ворог атакував вісьмома ударними безпілотниками типу «Шахед», ракетою «Іскандер-М» та трьома зенітними керованими комплексами С триста. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено вісім ворожих безпілотників у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Хмельницької та Рівненської областей. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сімдесят осіб особового складу ворога, десять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин та шістнадцять артилерійських систем. Втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад триста вісімдесят три тисячі осіб, танків шість тисяч двісті дев'яносто, бойових броньованих машин одинадцять тисяч шістсот дев'яносто шість, артилерійських систем більше дев'яти тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад сім тисяч. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. Саме так називаємо українських студентів-юнкерів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Чому радянська пропаганда так довго замовчувала цей факт української історії? І чому комуністичному режиму було важливо, щоб якомога менше людей про це знали? Дивіться у нашому наступному матеріалі.
Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року уряд Радянської Росії розпочав відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Більшовиків дратувало проголошення Україною самостійності. Тож Червона Москва створила у Харкові свій окремий уряд, який і оголосив війну незалежній частині нашої держави. Наступ більшовиків розпочався на станцію Бахмач, важливий залізничний вузол на кордоні У Ен Ер і Росії. Українські підрозділи відступали. Їм на допомогу надійшло підкріплення. Це були студенти-юнкери. Вони зайняли оборону біля станції Крути, що за сто тридцять кілометрів від Києва. Саме тут вони прийняли свій останній бій за незалежність України.
Зрозуміло, що в Радянському Союзі замовчували, це факт, і замовчували не лише Крути, замовчували взагалі будь-які аспекти, пов'язані з історією Центральної Ради, не лише Центральної Ради, всіх українських національних режимів, зрозуміло. А замовчували тому, що було, ну ми ж розуміємо контекст сьогоднішнього дня, було важливо підкреслювати, що українці – це такий народ, який, ну, не заслуговує державності, не має права, не доріс до державності. Тому яка Центральна Рада, які власні збройні формування, яка державність, цього не було, бути не могло, що, що про це взагалі казати. Зрозуміло, що в контексті відновлення української незалежності, державної незалежності мовчати ми не можемо.
Вранці двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався наступ червоних на станцію Крути. За різними оцінками їх було від трьох до семи тисяч. Українських бійців від трьохсот до шестисот. У їхніх лавах і студенти-юнкери. Бій тривав декілька годин, атаки ворога були відбиті. Проте сили були нерівними, довелося відступати. Близько тридцяти студентів-юнкерів були взяті у полон і страчені. Проте наступ більшовиків на Київ був зупинений, що дозволило підписати Берестейський мирний договір. У Ен Ер була визнана самостійною державою і отримала військову підтримку від Німеччини та Австро-Угорщини у боротьбі з більшовиками. Бій під Крутами – трагічна і важлива подія в нашій історії, яка нагадує про боротьбу за незалежність України. Проте історія повторюється. І сьогодні ми продовжуємо тримати оборону від російської навали. Сучасна молодь, як і сто сім років тому, йде на захист своєї батьківщини заради її незалежності та свободи.
Якщо проводити аналогії, ми зараз переживаємо подібну війну, точно з такою метою агресора, з точно таким же ставленням до українців. І ми бачимо, що, незважаючи, скажімо, на теперішні у нас закони мобілізації, там певний вік є, обмеження по віку Для мобілізації. Тим не менш, багато молоді воює в лавах З С У. Це очевидно. Це люди, які добровільно, як то кажуть, вибрали захищати батьківщину, захищати Україну, захищати народ, націю, державу. І нема нічого дивного, що і в той час була така молодь, жертовна молодь, яка, не замислюючись про наслідки для себе персонально, йшли захищати свої мрії, свої ідеали, свій народ. От. І важливо проводити ці аналогії, важливо знати, що українці в кожному поколінні ось такі, які є.
Покоління незламних. І сьогодні Україна б'ється за свою незалежність. І немає такої сили у світі, яка переможе дух і міць нашого народу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Сьогодні на Дніпропетровщині вшанували подвиг українських воїнів, героїв Крут. Зараз з нами на прямому зв'язку мій колега, журналіст Олексій Доніченко. Тож, колего, вітаю.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося біля Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Тут зібралися дніпряни, гості нашого міста, вимушено переміщені особи, які покинули рідну домівку через російську агресію. Присутні вшанували пам'ять героїв Крут. А зараз пропоную послухати пряму мову учасників заходу.
Як і щорічно, ми збираємося тут, аби віддати шану тому молодому поколінню, яке поклало своє життя для того, щоб здобути незалежність нашої держави. Ми всі знаємо, що подвиг героїв Крут – це подвиг там п'ятисот юнаків, які чотири доби боронили залізничний вокзал в Крутах, да, для того, щоб не дати можливості московитам пройти і зайняти столицю. Да. В той самий час, коли в Києві відбувалося так зване повстання на заводі «Арсенал», да, і саме ця подія, саме цей героїчний подвиг і самопожертва цих молодих людей дала змогу придушити це повстання, укласти У Н Ру нашому Брестський договір, да, і з країнами Четверного Союзу, що дозволило Україні потрапити до міжнародної спільноти, стати визнаною державою як незалежною державою і стати суб'єктом вже незалежності. І таким чином цей подвиг, який якраз і показує нашу самопожертву наших людей, які до сьогодні, от, приклад, сьогоднішня війна з московитами в черговий раз доказує, що наша незалежність і боротьба за неї – це якраз і є дуже потужна самовіддана боротьба кожного людини, кожного громадянина України за свою незалежність.
Я живу на вулиці Героїв Крут. Я знаю, що це дуже молоді люди, які е, під час е, десь на початку е, тисяча дев'ятсоті роки, е, які чинили опір, е, і всі загинули е, м, проти радянської армії. Пам'ятати важливо в будь-якому випадку, м- мені здається, тому що е, історія – це експеримент, який вже відбувся.
І не, не потрібно його ставити ще раз. <laughs> Якщо не чинити цей опір, якщо не організовуватися краще, то отакі молоді люди будуть гинути. І ми постійно будемо платити цю ціну.
Героїчний подвиг українських захисників під Крутами увійшов в історію становлення української державності. Сьогодні, як і в минулому столітті, студенти і добровольці стали до лав Збройних сил України заради захисту нашої держави від російської навали. Вічна пам'ять кожному захиснику і захисниці, які віддали найцінніше – своє життя заради незалежного майбутнього нашої країни. Віримо у майбутню перемогу. Студія, вам слово.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку був журналіст Олексій Доніченко. Вшанування чину оборонців Крут – важлива частина нашої національної пам'яті, яка нагадує, що державність без армії неможлива. Про деталі бою, який без перебільшення врятував тоді Україну, у матеріалі нашого власного кореспондента Сергія Салія, який побував на місці бою.
Саме тут, під Крутами, сто шість років тому українські вояки та добровольці дали справжній бій професійній російській армії. Цей бій оповитий десятками міфів. Найпоширеніший з них те, що армії Михаїла Муравйова протистояли непідготовлені українські студенти та гімназисти. Насправді ж у бою під Крутами брали участь понад п'ятсот вояків і двадцять старшин. На озброєнні мали гвинтівки, шістнадцять кулеметів, які підтримував саморобний бронепоїзд. Пропоную послухати пряму мову дослідниці перших визвольних змагань Тетяни Швидченко.
В цей час в Києві, в центрі Києва на заводі «Арсенал» російські більшовики також підняли повстання. Тобто розфокусували всі сили українські бойові і таким чином під Крути пішла неповноцінна армія, а десь близько п'ятисот-шестисот осіб. Є міф про те, що це були тільки студенти, які не мали досвіду в боях, але насправді там були і кадрові військові, і також курінь студентів імені Січових стрільців, які потім і потрапили в полон до Муравйова, яких потім розстріляли. Але е, командував всім цим е, оборонним боєм Аверкій Гончаренко, це кадровий військовий, який ветеран Першої світової війни, і е, він якраз вижив після цього бою і написав мемуари про це.
Бій під Крутами – це локальна битва, яка насправді мала величезне геополітичне значення. Українські сили змогли зупинити на декілька днів наступ на столицю. Це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір із країнами Четверного Союзу, що означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин. Завдяки підтримці німецьких та австро-угорських військ, відповідно до Брестського договору, першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці звільнили від більшовиків Київ, а у квітні майже всю Україну. В першій у двадцятому столітті війні між Україною та Росією перемогла саме Україна.
Делегати від Української Народної Республіки змогли поїхати в Брест-Литовськ і підписати від імені Української держави договір з союзними, от з Німеччиною, з союзними державами. Потім ми отримали від них підтримку і міжнародне визнання. Більшовики хотіли поїхати від фейкової <laughs> Совєтської Республіки, української нібито, а, але таким чином ми задекларували, по-перше, свою суб'єктність в світі, по-друге, що більшовики, це і взагалі совєтська оця вся ідея, це наші вороги, і вони окремо, ми окремо.
Крути – це символ боротьби України за незалежність у двадцятому та двадцять першому столітті. Подвиг крутянців став прикладом для наслідування для українських захисників уже у сучасній російсько-українській війні. На початку березня дві тисячі двадцять другого року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулись бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через сто чотири роки під Крутами наші війська зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат та захистили місто Ніжин на Чернігівщині. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D один з Крут.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила чергових колаборантів. Детальніше речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила чотирьох прокремлівських інтернет-агітаторів у Дніпропетровській області. Зловмисники публічно виправдовували російську збройну агресію. За даними слідства, керівник одного з сільхозпідприємств Павлоградського району публічно схвалював політику путінського режиму та заперечував військову агресію Р Ф проти України. Деструктивний контент він публікував у соцмережах. Крім того, встановлена мешканка Павлограду, яка постила у соцмережах повідомлення про міфічний нацистський режим в Україні та необхідність визволення російськомовних мешканців України від переслідувань націоналістів. Ще одна жителька райцентру через особистий акаунт у соцмережі підтримувала тоталітарний режим країни-агресора і симпатизувала її політичному керівництву. Активна прихильниця радянських часів поширювала на особистій сторінці інформацію з підтримки збройної агресії проти України і виправдовувала дії рашистів у відношенні нашої держави. Крім того, колишня співробітниця однієї з міських рад області дотримувалась стійкої проросійської позиції. Вона активно просувала антиукраїнську агітацію за допомогою власного акаунту у соцмережах. Жінка не визнавала поширення державного суверенітету України на тимчасово окуповані території і заперечувала збройну агресію Р Ф проти України.
Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва органів прокуратури.
У Дніпрі відбувся показ кінострічки «Фелікс Лис Подільський» про загиблого аеророзвідника Фелікса Куртаніча. Кіно створили за кошти благодійників «Друзі військового». Спогади про захисника і враження глядачів від фільму у сюжеті моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
Фелікса, на превеликий жаль, я знав близько десяти-дванадцяти днів. То він перше показав, як правильно підбирати позицію, як правильно взлітати, щоб тебе не засікли, як правильно перемістити, ну, тобто деяких технічних моментів саме в аеророзвідці. І він показав сміливість, адже коли вас обстрілюють з нурсів, з вертольота, він зберігав холоднокровність, він не втратив пульта з рук, він не, ну, він тільки присів, пригнувся. І мене ще тоді так здивувало, наскільки можна бути таким хоробрим.
Військовий Балак так розповідає про загиблого побратима. Він разом із бійцями батальйону Кульчицького приїхали згадати Фелікса Куртаніча і подивитися фільм про нього.
Тільки дзвони мені, друже, ти голос лікує мою
вісімнадцятого квітня я дізналась, що ти загинув. двадцятого квітня на мій день народження тебе відспівали.
Тому що Фелікс сповідав, що він мріє знімати кіно. І вони обговорювали, яке це може бути кіно. Фелікс сказав, що він буде набирати для цього фільму дуже гарні і чудові кадри з дрону, тому що він обожнював літати. Він був захоплений війною, тому що він дуже вірив в нашу перемогу, але в цивільному житті він був просто неймовірним оператором дрону. Я не бачила, щоб хтось так віддано віддавався цій професії, як він.
І коли Фелікс загинув, ми зрозуміли, що в нас є багато матеріалу, і ми хочемо зробити невеличкий фільм про нього.
Документально-художній проєкт створила команда з чотирьох людей. Вони зняли побратимів Фелікса, рідних і використали його власні зйомки з дрона.
Це не наш фільм, це не фільм нашої команди, це фільм Фелікса. Ми були лише його руками тут на землі фізично і втілювали його ідеї, його задум. Тому в нас дуже часто траплялось так, що в нас не виходило те, що не хотів, аби ми знімали, або те, що ми робили з Феліксом. Цей фільм можна назвати розслідуванням, тому що з побратимами ми знайомились протягом зйомок цього фільму. І якби, я думаю, він не хотів, ми би з ним так і не познайомились.
І завдяки цьому фільму, коли ми об'їздили Україну і він вийшов в прокат, ми зрозуміли, що коли люди приходять на покази цього фільму, кожен відчуває свою історію і проживає завдяки нашій історії свою історію. І розуміє, що він не самотній в своєму горі, розуміє, що він не один під час цієї війни, яка триває вже дуже багато років. І завдяки цьому фільму люди знаходять в собі сили рухатися і жити далі. І от наша місія, взагалі нашого проекту, це, по-перше, зберегти імена, щоб люди, які гинуть, не ставали статистикою. А по-друге, це допомогти людям переживати біль втрати.
Продюсерка розповідає, що і надалі будуть знімати фільми про сучасну історію, про життя тих, хто боронить Україну. Для цього створили студію та заснували громадську організацію.
Цікаво дізнаватись історії наших військових, проживати це все.
Що такий фільм, він, я думаю, торкнеться кожного, бо як і війна, вона також торкнулася кожного. Ну, як сказала Іванна, це не повинно бути просто статистикою. Це дійсно люди, які віддали своє життя, і ми обов'язково мусимо про них пам'ятати.
Насправді ж триває століттями. І ті, хто народився в новій незалежній Україні, зараз мужньо боронять її кордони.
Ну і не переживай, все буде добре, в будь-якому випадку Київ не здає.
Фільм про Фелікса Куртаніча «Лиса» транслюють на благодійних показах в Україні та за кордоном. Незабаром він з'явиться і на стрімінгових платформах. Всі кошти з прокату направлятимуть на підтримку аеророзвідки батальйону Кульчицького і третьої штурмової бригади. Ірина Стрижка, Іван Павлухін. Новини Д один.
Новини спорту. Відбувся матч чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України з баскетболу. Клуб «Дніпро» здобув вісімнадцяту перемогу поспіль. Цього разу дніпряни здобули перемогу над аутсайдером чемпіонату «Кривбасом» із рахунком сімдесят дев'ять п'ятдесят шість. Таким чином Дніпро закріпився на першій сходинці турнірної таблиці.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов та Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, двадцять дев'яте січня. До самого вечора у Дніпрі буде триматись похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного до двох градусів морозу. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському до самого вечора буде триматись похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Температура повітря від одного до двох градусів із позначкою мінус. У Марганці весь день хмарно. Увечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря від одного до двох градусів із позначкою мінус. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня буде триматись хмарна погода. Температура повітря коливатиметься від нуля до трьох градусів морозу. Народний прогноз погоди. У народі цей день був відомий під назвою «напівкорм», оскільки до цього часу в селян виходила половина зимового корму для худоби. Щодо цього народ підмітив, якщо в коморі житнього хліба залишилось більше, ніж половина, бути хорошому врожаю. З вами була Альона Погорєлова. Гарної вам погоди та мирного неба. До зустрічі!